Всім привіт! Сьогодні вам покажу відеоогляд на постільну білизну від виробника Mency з літньою ковдрою в комплекті. Ціна 1400 гривень за євророзмір. Пакування: подарункова сумка з логотипом фірми, з ручками та на двох змійчках. Дуже чудово, що в комплекті йде саме два бігунка, адже якщо, наприклад, один зламається, то у вас на запас є інший. Ця постільна білизна лише в євророзмірі представлена. Ось так окремо запакована в простирадло та наволочки, в ПВХ-пакет. Постіль кожна виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. Дивіться собі одразу замірчики. Ковдра, простирадло, наволочки, 100% бавовна, фірма Mency. Зображення, яке є на етикетці, на 100% відповідає постільній білизні вживу. Тканинка тут плотна, м'яка, приємна до тіла, дуже-дуже гарна. Зараз я розстелю і покажу вам, як вона виглядає в розстеленому вигляді. А ось це у нас ковдра літня, легенька. Також як кампанія виконана, більше кольорів та малюнків цієї постільної білизни ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Переходьте, підписуйтесь, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, я вам допоможу з вибором будь-якого текстилю. Ось така гарна постільна білизна від Mency, тип тканини фланель, постіль з літньою ковдрою в комплекті, лише євророзмір, ціна 1400 гривень. Постіль виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків. У мене такий ось сірий, темний, в поєднанні це сірий світлий, сірий світлий фон, і, як бачите, тут є і синє, і коричневе, і біле. Ну, загалом виходить дуже красива постільна білизна. Чи не так? Скажіть, як вам по кольору подобається? Мені подобається це поєднання. Ковдра у нас в комплекті, вона хоч і літня, легенька, розміром 200 на 230, це євророзмір, але всередині є наповнювач холофайбер. Прослойка наповнювача, до речі, така ж сама прослоєчка буде і оці ось рюші, що є на ковдрі повністю по колу. Ковдра простьобана, ось такими ось малюночок такий утворює стьожечка. Ковдру ми можемо прати, прасувати разом зі всією постільною білизною стільки разів, скільки вам буде запотрібно. І при тих температурах, при яких ви звикли, постіль не пошкодиться, наповнювач не зіб'ється, верхня тканина не зіпсується, вона не кашлатіє, не ліняє.
Буде вам довго слугувати. В складі лише 100% натуральна бавовна. Як ви бачите, кольори вони хоч і гарні, але такі більш пастельні, ніжні. Це говорить про її натуральний склад. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже є два в одному. Оцей ось, так би мовити, чохол, верхня частина ковдри, підковдра не знімається, вона є одним цілим з наповнювачем, який є всередині. Простирадло у нас велике, 220 на 240, воно звичайне, не на резинці. Прошите, оверлочене, однотонне, дуже гарне, приємне на дотик, але водночас плотне. Як ви бачите, зовсім не просвічується тканинка. Я обожнюю фланель, вона є всесезонною тканиною, не лише зимовою. Не плутайте її, будь ласка, з баєчкою, тому що часто плутають. Байка – це лише зимова тепла тканина з начосом. Фланелька у нас же ж може бути як зима, осінь, весна, літо, все сезонно. Особисто я її використовую на будь-яку пору року. Наволочки у нас 50 на 70, також з рюшею. На наволочках буде пуста рюша. Два різних кольори з обох сторін на наволочках, як ви бачите. Двокольорові, одягаються на запах, запах ближче до кінця, більше наволочки. Достатньо гарний, глибокий, шовчики всі акуратні, подушка випадати у вас не буде. Беззаперечно, я вам рекомендую цю постільну білизну і те, що вона в нас розлітається, дуже швидко ви її розкуповуєте, говорить про те, що вона вам подобається. І варта вашої уваги. Якість, ціна, кольори, все на вищому рівні. І пошиття також. Ось, наприклад, ця партія залишилося три кольори, такі, як в мене на відео, і ще два інші. Я сподіваюся, що ми ще закупимо цю постільну білизну, адже ви її дуже любите, чекаєте. Я замовила в постачальника, чекаю підтвердження на відправочку. Все ж таки вирішила вам зробити відео на цю постіль, тому що маю велику надію, що все ж таки ми її ще отримаємо.